Тільки не це. Просто не використовуйте це ніколи. Ладно, мене задавали вже питанням, чи можна каву з молоком, чи можна каву з молоком. Ну, вже кава з молоком. Я не за, але якщо вона з цим, просто не дай Боже. Щоб ви тільки розуміли, тут склад просто бомбічна бомба. Ну, цукор, зрозуміло, вода питна, знову цукор, глюкозно-фруктозний сироп, а він ще більше солодкий. Потім какао-порошок алкалізований. Що означає взагалі алкалізований какао-порошок? Тобто його олужнили, тому що какао-порошок досить таки кислий. Але це не корисний процес, якщо він алкалізований. Жир рослинний. Тобто ви ось думаєте, я поп'ю кавуськи, додам топінгу і додам собі трансжиру туди. А потім щось я хворію, я правильно харчуюся. Скидаєте ви мені свої тарілочки, а п'єте ось цим вибачте, свої напої, тому не використовуйте. Я вас всіх дуже люблю.